Закриття діяльності єдноособової в Польщі — це досить просто, я про це постійно пояснюю, але все ж таки можуть бути нюанси. Коли ви ліквідуєте свою діяльність через C J D G, автоматично ЗУС і податкова отримують цю інформацію, але що автоматично не відбувається? Перше, це якщо ви є платником податку ВАТ, то ви маєте окремо самостійно скласти внесок ВАТ Z і виреєструватись з платника податку ВАТ. І друге, це якщо у вас є каса фіскальна, то вона також автоматично не виреєстровується, вам потрібно скласти внесок на виреєстрування каси фіскальної і додати їм певні оригінали, а так все інше робиться автоматично. Тому, друзі, якщо ви тільки плануєте відкрити свою діяльність, то фактично нічого складного немає в закритті, якщо не вийде ваша справа, як мінімум її можна буде завісити, а якщо у вас є питання по веденню бізнесу в Польщі, безкоштовно вас готові проконсультувати. Все, що вам потрібно, це залишити заявку або зателефонувати за номером в шапці профілю.